Нетипова зима. Лікарі називають її поблажливою, а ожеледь помірною. Утім, різдвяний снігопад зазвичай додав івано-франківцям клопотів. До міського травмпункту вже звертаються потерпілі. Місцеві медики заспокоюють, поки що сплеску травматизму немає. Убезпечити себе від падіння можна лише в один спосіб – поменше виходити з дому, жартують лікарі. З найбільш поширених травм під час падіння взимку вони виділяють переломи щиколоток, гомілки і передпліччя, черепно-мозгові травми та удари голови. У зв'язку з вуличним травматизмом побільшало пацієнтів міського травмпункту. Упродовж кількох днів сюди за меддопомогою звернулися понад двадцять постраждалих. Попри поблажливу погоду, тенденція до збільшення зимового травматизму зростає.
Багато людей падають, але з них мала кількість звертається в травмпункт, тому що коли йде падіння на м'який сніг, то травматизму менше. Через те, можливо, в деяких випадках оці бездіяльність наших комунальних служб, можливо, і зіграла людям на користь. От п'ятнадцятого числа у нас було двоє людей, які потерпіли від ожеледи. шістнадцятого було троє. От сімнадцятого це вже пішли, вже більше людей пішли на роботу. Значить, сімнадцятого числа було семеро і вчора було десять. Найкраща порада – це бути обачним, щоб не допускати і щоб не попадати до нас.